Сьогодні у нас вже десяте вересня двадцять п'ятого року. До вашої уваги гібридна форма Загорулька Віталія Сфінкс. Так само він примерз, як остальні форми на моєму винограднику, але тим не менше він дуже-дуже добре відновився. Є і по дві грони, от позалишав, є і по одній, і, і ягода в нього нормальна, і колір темний такий. Є трішки підгорошено, але це не псує, але навантаження у нього, дивіться, яке, ну, пречудове. Простий гармонічний смак, без мускату, лоза вже визріває. Цим виноградом я задоволений. Цей виноград я рекомендую людям для посадки на своїх дачних участках. Дуже-дуже-дуже хороший виноград. Стабільний, з року в рік він тягне нагрузку, з року в рік він нормально відновлюється після заморозків. Я ним задоволений.